Дрогобицького району щодо погіршення якості послуг із перевезення пасажирів. Пане Чуйко, питання знову виникає Гаїв Нижній. Ми вже це питання розглядали на комісії Львівської обласної ради. Ви виїжджали на місце, ну якщо мешканці звертаються стільки разів, поміняйте, будь ласка, автоперевізника. Дайте пропозицію, можливо, інша є там е, причина. Може, є причина конфлікту автоперевізника з мешканцями цього населеного пункту. Ну, дивіться, люди звертаються вже десятки разів.
Ми виїжджали, погодили то.
Ну, ну от погляньте, люди звертаються вже десять разів.
Розклад руху внесли зміни.
Ну не може такого бути, що люди звертаються.
Та вже протягом року не було звернення останнього, то тепер знову нема.
От погляньте знову скарга. Ми, мешканці села Гаї Нижні, звертаємося до вас за допомогою. Товариство з обмеженою відповідальністю Сіма надає транспортні послуги і по тексту. Ви погляньте, скільки підписів. Ну люди звертаються, і якщо ми з вами не будемо реагувати, ну як будуть відноситися наші мешканці до вас, як до виконавчої гілки влади, а до нас як до представництва?
А чому ми не реагуємо? Ми, ми реагуємо завжди на ті звернення.
Значить, я звертаюся, скеровую це на розгляд до голови обласної адміністрації. Напишіть йому, що це вже втретє. Просимо розв'язати конфліктну ситуацію між мешканцями населеного пункту і автоперевізником. Включаємо його також як з одним питань при заслуховуванні е, управління на сесії обласної ради при слуханні питання автоперевезень, стану автомобільних перевезень. Я бачу, по автомобільних перевезеннях є велика проблема. Того року ми вже бачимо, що вони переходять під підпорядкування районних адміністрацій. Можливо, розв'яжіться питання, нехай додаткова районна адміністрація внесе е, тимчасовий е, новий маршрут. Можливо, дайте іншому перевізнику, але розв'яжіться питання. Ну там йде до конфлікту, я був на зустрічі в цьому селі. Люди просто волали до, про допомогу. Ну не може так бути. Ну це не компетенція на наші, ми реагувати мусимо, вимушені реагувати на це. Є інші пропозиції?
Ні, ви мусите не реагувати, а робити.
Давайте є, є пропозиція звернутися до голови обласної адміністрації до вирішення. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, немає. Є наступне питання. Розгляд звернення Добровлянської сільської ради Дрогобицького району щодо створення переходу через залізничну колію села Добровляни. Є представник залізної дороги у нас?
Є два представники.
Є. Я би хотів ввести в курс справи членів комісії трошки. Є тут представник, представники із, від територіальної громади, я можу назвати представниками. Є сільський голова, є директор школи і є отець. Проблема полягає в наступному, що в населеному пункті роками послуговувалися залізнодорожним переїздом. Був період часу, коли його закрили, і е, сьогодні дорога пролягає попід міст, який прилягає до ріки. Коли виливає рука, ріка, е, ну є отець, коли йде похорон, людина помирає, не може людину похоронити. Діти ходять до школи через переїзд залізної дороги. Батьки бояться, я там був на зустрічі в цьому населеному пункті. Ну, ми вас дуже просили, зараз ми послухаємо отця, послухаємо сільського голову і директора школи. Батьки погрожують, якщо не буде питання розв'язано, вони не будуть дітей до школи пускати. Це буде скандал на, на рівні району, а це буде скандал на рівні держави. Я думаю, що якщо я спілкувався з Піхом, я його дуже просив, він казав, що він сьогодні вас направить сюди для вирішення питання, створимо спільну комісію, вийдемо на місце, і, можливо, ми це все розв'язали. Послухаємо перше священника, голову сільської ради, а потім вас, добре? Ви не проти? Прошу.
Шановні депутати, ця проблема вже є давна, там колись існував переїзд. Переїзд його закрили в сімдесяті роки. І, напевно, пасивність людей, а може люди не могли так себе проявити, сталося так, що цей переїзд став закритим. Але переїзд конче необхідний. В чому проблема? Пере... Залізниця розділяє село. Розділяє село на дві частини. Через цей переїзд щоденно ходять маленькі діти. Я ж через колію.
Тут не ще більше з колію є, переїзд закритий.
Так, через колію. Маленькі діти. Діти, як діти, вони йдуть, говорять. Я кілька разів бачив, як електричка йшла, маленькі діти, знаєте, переступали. Це добре, що ми завчасно це питання піднімаємо. Михайло Іванович говорить, дійсно, коли, не дай Боже, би сталася трагедія, тоді кожен буде казати, що ми могли це зробити. Життя людини є дороге. Друге, там є е, не тільки проблема, що йдуть діти, бо це є дуже велика проблема. Проблема похоронити. Проблема, е, е, коли виникає пожежа. Шв...
Пожежна не може пожежна під'їхати.
Пожежа не може проїхати під мостом, вона тим не проїде. Зимою буває закур'є, це село лежить в такому жолобі. І коли тільки починаються снігопади, в більшості село є за, заметене не може.
Під'їзд розірваний.
Швидка, швидка, хоч яке як зараз питання тої швидкої, але швидка неможливо, неможливо заїхати. І тому необхідність цього переїзду є конче потрібна, це стратегічно потрібно зробити, щоб ці діти маленькі, знаєте, в школі навчать, що горить світло, дитину стій і все.
Сигнали.
То не є якась прихоть села, це необхідність, ми випереджуємо наслідки, випереджуємо наслідки. Колись, знаєте, в свій час ми це питання піднімали, за, за раніше депутатів, напевно, була пасивність, можливо, там адміністрація місцевої влади, села, які не приділили тому увагу. Там все є готове, там не треба затрачувати кошти, там є комунікації, кабеля, все. Там лише два сигнали поставити, привезти, знаєте, кілька вагонів щебеню, люди вийдуть, розрівнають, зробимо і закриємо питання.
Два сигнали поставити з одного боку і все.
Бо це питання вже, знаєте, воно вже зареєстроване. Не дай Боже що, хтось буде брати на себе відповідальність, зокрема представники залізниці, бо це є ваша компетенція, а також депутати обласної ради, бо це питання ми нині піднімаємо на обласній раді. Ось. Воно може бути завтра, завтра, ще навіть не вирішено, може бути завтра. А краще, щоб його не було. Давайте ми це питання вирішимо. Не таке воно є Бо дехто скаже, ну зараз переїзд там був, обходилися тільки люди. Я один раз, це було один раз, зимою ми перевозимо покійника, дороги закурені, що є в селі? Підвода. І ось на цій підводі ми веземо через колію. Колія висока, і похорон такий, де мало людей, старенькі люди. І фіра стала з тими. Ми відштовхнули, проїхав поїзд. Ну це жахливо, це треба хіба було зазняти мені документальні такі, знаєте, речі, щоб ви побачили, як це є. Тому ми дуже просимо, просимо це питання вирішити нам.
Бо діти очі і так ходять цей переїзд, але просто він закритий і немає...
Вирішити. Тепер мами маленькі, знаєте, вони е, до, на, на колясках, до медпункту. То великі, ті коляски тепер такі сучасні з маленькими делікатними коліщатами. Ця мама, як народила дитину, наша коляску не годна двигнути. Жах. Це треба питання рішати. Я думаю, що ми з своєї сторони, як громада, якщо там треба якусь там робочу силу, прийдемо, розсунемо, ви, як залізниця, посприяйте цьому. А вас, депутати, просимо, що знаєте, ну...
Добре. Ну ми звертаємося до залізниці, бо погляньте, люди цим переїздом, який є закритий і так послуговуються, хіба є небезпека. Не хочуть люди шлагбауму, люди не хочуть там дежурно. Поставте сигнали, щоб сигнали світло червоне, коли їде електричка, і все. Ну зробіть, це є дуже проста проблема.
Дай сказати, залізниця відповідає.
Прошу. Прошу.
Я вам скажу таку справу, що відкриття переїзду залізничного — це не така проста справа, як здається, кинути дві шубки щебню і будуть ходити, значить, чи їздити. Значить, є нормативний документ, який регламентує впорядковує діяльність залізниці, впорядковує діяльність усіх, і в тому числі і органів місцевого самоврядування, який визначає, хто повинен відкривати переїзд і з чого погодження. Ми не проти розглянути це питання, однозначно, тому що питання стоїть, є проблема. Значить, згідно цього нормативного документу скликається комісія, яка оглядає місце можливого чи неможливого облаштування переїзду, відповідно робить комісія певні, певні висновки. І говорити зараз про ціну питання я не можу, тому що тут сказали, що відновити, якщо це було, в мене є інформація, що цей переїзд був закритий в сімдесятому році. Відповідно, з сімдесятого року до сьогоднішнього часу просто термін експлуатації навіть тих пристроїв, він однозначно вже вийшов. Значить, тому фінансове питання не стоїть в тому, що це недорого коштує. Значить, але залізниця, відповідно, жодного звернення, і в тому числі по цьому випадку, не залишає без розгляду, тому буде скликана комісія на місці.
Просто включити нас у мене в комісію, як, як голову комісії, включіть сільського голову комісії і повідомте, коли це буде, ми вийдемо спільно, зберемо територіальну громаду, прийдуть люди. Тим більше дорога є, там все є, люди поможуть вам своїми робочою силою, вам тільки все все.
Ну, може, то краще нову зробити, чим то треба зруйнувати і по-новому робити. Треба на новому місці може зробити, то може.
Значить, є певні вимоги до металургії обладнання, є певні вимоги до місцевості, на якій можна будувати переїзди. Оскільки, самі ви розумієте, наші всі залізниці будувалися навіть не в минулому столітті, а позаминулому столітті, вимоги до безпеки, відповідно, на сьогоднішній день зовсім інші. Тому комісія розгляне за участю представників місцевого самоврядування, за участю власників дороги і за участю Державтоінспекції.
Добре.
Такий склад комісії.
На протязі якого часу ви от плануєте?
Комісію ми буквально, значить, комісія буде скликана, ну, щоб встигнути повідомити всіх членів на наступному тижні.
М. Дякую. Щиро дякую. І може сільський голова щось сказати? Директор железної?
Ну, я би хотів хіба додати, значить, що порівняно, наприклад, з минулими роками, значить, що грузопотік поїздів зменшився в рази. Тому так, що там ймовірність якоїсь аварії чи що, вона, в принципі, падає до нуля. Тому що якщо там раніше щогодини їхали чи товарні поїзди, чи такі, то зараз там дуже рідко їздять поїзди. Тому переїзд він би...
Переходу не потрібно, так?
Я вам...
Ні, переїзд потрібний.
Що ви кажете, рідко їздять поїзди, то
Я кажу, що не буде аварії. Ну, а переїзд потрібний.
Значить, ваша, ваша думка, вона трошки помилкова, тому що я володію статистикою. Найбільше випадків транспортних подій Д Т П на переїздах у нас стаються на цих переїздах, де малоінтенсивний рух. Пояснюю чому. Тому що водій, коли знає, що на високоінтенсивний рух постійно їде поїзд, він обов'язково там зупиниться. Коли він звик, що поїзда ніколи там немає, він їде, не дивлячись на підхід поїзда.
Переїзд потрібен.
Ну, добре, ну ми, ми дякую за розуміння, дякую, що ви створили, включите мене як голову комісії також цю проблему.
Може, ще лепуску, що там тебе?
Ну, я з Дрогобича, але любого з нас, можна всю комісію включити, я готовий.
Що голова, дрова?
Ми звернемося до вас, а ви будете.
Добре, я згоден, добре, добре. Все, дякую, все, щасливо.